Вітаю! Почнімо в'язати 12 рядок. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось так. Робимо дві повітряних петлі. 1, 2, 2 стовпчика з накидом цю арку. 1, 2, 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. 2 стовпчика з накидом сюди. 1, 2. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І 2 стовпчика з накидом сюди ж. 1, 2. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди. Дві повітряних петлі. І ще два стовпчика з накидом сюди ж. Один і другий. Три повітряних петлі. 1, 2, 3. Один стовпчик з накидом сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди. Дві повітряних петлі. І два стовпчика з накидом сюди ж. 1, 2. Ось так має виглядати сектор 12-го ряду цієї салфетки. По аналогії ми пров'язуємо до кінця ряду. Зустрінемось ось тут.
Ось ми майже дов'язали 12 ряд. Залишилось зв'язати стовпчик з накидом, зробити з'єднувальну петлю, першу повітряну петлю і в другу повітряну петлю. Ось такий вигляд має салфетка по завершенні 12 ряду. Зустрінемось в наступному відео.